Так, всім привіт. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. Сьогодні рівно місяць з дня посіву нашої кукурудзи. Посіяв я її дев'ятнадцятого квітня. В такому вона зараз стані. Пішла падалиця соняшника сильно. Пішов бур'ян уже. Тому два дні назад була проведена перша обробка гербіциду. Гербіцид називається Морган. В нормі літр двадцять п'ять на гектар. Ось від краю є й таке, ось померзло, чи поїло, чи що це таке. Схоже на те, що змерзло, але чого воно повністю? Повністю змерзло чи що. Скільки тут листків, хто як рахує, це перший цей листок, другий, третій, четвертий, п'ятий на виході. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий на виході. Така кукурузка. Наче вже пішла в ріст, у нас трошки потеплішало. По бур'яну, наче покрутило, я дивлюсь, і лободу покрутило, і, і цю ж. Вон лобода, та наче скрутило. Така листки крутить, жовтіє. Не знаю, відійде, не відійде. По соняшнику також став такий жовтуватий. Ну, сьогодні тільки другий день, тому, мабуть, ще особо не видно буде. Хоча б тиждень. Ось наглядно видно. Ось ця лобода, бачите, похилилася. Тут похилилася. І тут лобода похилилася. Бачите, ось корінець там, а вона похилена. Не знаю, спалить воно її чи не спалить. Так як лобода — це страшний ворог на городі. Кажу ж, такі рядочки, кукурузка в непоганому стані. Начебто відійшла, але падалиці соняшника багато. Хто, значить, забере воно цю падалицю. Я ж кажу, бачите, вроді жовтіє він, а там буде видно. Будемо сподіватися, що, що все воно згорить. Але ж у нас дощі ллють постійно. І так. Вон де листок також, що це? Чи примерзло, чи. Ну, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять листків майже. Вже й товщину вона свою набрала. Це та кукурудза, що попала під мороз.
Тож, будемо бачити. Так, по цьому, по часнику. Ось цей часник, який ми садили четвертого квітня. В такому він зараз стані, вже два рази прополотий. І він вже майже догнав основний часник, який садили восени. Такий ось стан його. Гарний часничок, красивий. Зараз підійду сюди, може бджоли мене не з'їдять. Може ж не з'їдять. Ну, тут, звісно, більшенький і товщенький, але... Але є, але. Дощі ллють кожен день, кажу ж, не встигаємо. Ні полоть, тільки пропололи, опять бур'ян пішов, тільки пропололи, опять бур'ян. Це, коротше, просто жах. В цьому році з бур'янами. Там далі он, половина города, то там посадили гарбузи. Може вам пізніше покажу, не зараз, не хочу йти туди. Коротше, гарбузи вже всі ми посадили, ми вже повністю все обсадились. Соя почала сходити, сою також, можливо, пізніше покажу, якщо буду на полі. І гарбузи також посадили, вже й почали навіть сходити, де-не-де сходи. Тож буквально через тиждень, другий вже поїдемо ми полоть гарбузи. По цьому, по, по сої також тиждень, другий. Може, як вона вся зійде, треба поїхати провести гербіцидну обробку. Може на погоду стає, бо в нас вроді на погоду стає. Може вроді тепло більш-менш. А то ж, я ж кажу, посіяли сою тридцять першого квітня, да, і першого травня ми сіяли. Оце тільки-тільки, сьогодні дев'ятнадцяте травня, рахуйте три тижні, а вона тільки-тільки починає сходити. Ну, я не знаю, це довго чи не довго, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ой, по часнику все добре, кажу, часник росте, трохи у нас тут часнику є. Така ділянка нормальна. Трохи часнику є. Чок. Городина також вже вся посаджена. Там картошка, там он гарбузи рядочками, бачите. Там все. Вже не показую, як ми садили гарбузи. Садили гарбузи вручну, так як і в тому році. Також що по трактору. Трактор у нас посівну відбув все чітко. Дали мені гролу. Резина витримала, хоч багато хто і казав, що у нас з такою сівалкою резина не витримає, так як її тут можна сказати, що немає. Витримало все добре, відсіяли і собі, і людям.
Вал відбору також витримав, все добре. Тепер по оприскувачу. Виїхав, прицепив, провірив всі форсунки, пару форсунок там позалипало, налаштував. Оприскувач у нас, до речі, по-моєму, Інвірекс, чи як він там називається, я не пам'ятаю. Та десь тут має бути написано. Він чи, чи Полмарко то. Ну, коротше, не пам'ятаю, як він називається, коротше. Ну, польський оцей Вірекс, мабуть. Ну, то не суть, коротше. шістсот літрів у нас. Малий оприскувач треба було брати на вісімсот. Ой, це я вже так зрозумів. Е, по цьому. Які по ньому проблеми? Е, всі, хто має цей оприскувач, знають, який прекрасний оцей е, насос. Це просто произведення искусства, так сказати. Він уже в тому році мене вицей. Е, як вам сказати, щоб не, не матником, не знаю. І в цьому році прицепив, було все нормально. Замішав вже гербіцид. Ну, я ж прокачав усі форсунки, провірив, щоб все працювало, налаштував, там вилив туди-сюди. Намішав гербіцид, залив, приїхав на поле, став мішати. І із щупа тут емульсія просто б'є фонтаном. Тече все. Я вообще в шокі, блін. Ну, в тому році я вже цей насос перебирав, і в цьому році опять те саме. Фух, мене він уже просто задовбав, не то що, а чесне слово. Хто як вирішує ці проблеми, блін, що робить з цими насосами, я не знаю. То в мене було вирвало шпильку. Уже вставив болт з тої сторони, просвердлив, просунув уже. Добре, вставив. Тоді, блін, перестав він мене в тому році взагалі качати. Я набрав повний оприскувач води, приїхав на поле, а він просто не качає. Просто перепускає крізь себе і все, тиску не, не создає ніякого. Блін, повний оприскувач гербіциду вже намішано, представте. Поїхав додому, розібрав його. Коротше, там всередині такі мембрани круглі по бокам. Цю мембрану вирвало, всередину запхало. Ну, коротше, цю мембрану поставив на місце, все поперетягував. Все, відпирскав той сезон на цей сезон. Все ж добре було, на цей сезон прицеплюю таке саме. Емульсія тая жене. Ну добре, що хоч допирскав, уже ж думаю, гербіцид у бочці буду пирскати, що робити. То допирскав, тепер треба ставати робити. Я ж кажу, як не срачка, так болячка. Ну це просто капець, я вже задовбався вже з цими ремонтами. Тільки одне зробив, тут друге вилазить. Тут, блін, з цим трактором розібралося, вроді все нормально.
Тут цей мотоблок мозги видовбав. Є в мене мотоблок, хто знає. От такий ось зубр. Вже в мене він десять років, цей мотоблок. Вже він стільки роботи переробив, що, мабуть, треба купити новенького і, і забудься. Бо це просто жах, вже починається і коробка довбать, і мотор довбать. Значить, що по мотору? Відсадили ми картошку, садим, сажу я ним картошку, копаю картошку, е, інколи підгортаю картошку, е, фрезую під часник і фре... полю гарбузи ним. Нагрузка на нього дебела на гарбузах. Е, висрав він поршневу через вихлопну. Уже масло він їсть літрами, можна сказати. І нема компресії взагалі. Вже все, нема в нього тяги, нема, треба міняти цю поршневу. Купив я вже поршневу, все там. Гільзу, поршень, кольця, прокладки, коромисло навіть нові на клапана купив. Все купив. По ньому треба замінити. Я ж кажу, тут, блін, то бак відламав на ньому, попав у дерево, коротше, відламав бак. Новий бак щось там в районі півтори тисячі, ніхто його не став купляти. Зробив таку розпорку. Походить, він вже в мене так ходить років три. Візуально, звісно, виглядить просто жах. Його б, звісно, помить, почистить і пофарбувати це після того, як поміняти поршневу. Ну, у нас вже гарбузи почали сходити, тому скоро будемо полоть, тому треба стати, поміняти поршневу на ньому. Я вже і так дотягував до останнього. Е, а, ще ним гарбузи садим, я гарбузи ним сажу. Рядки наралюю і потім накидаємо насіння. Коротше. Не показував вже йому, як, як садили, тому що багато було нервів на це ушло. Не було ні часу, ні бажання це показувати, так як неблагородне це діло, ніхто не оцінить все одно. Коротше, посадили ми гарбузи вже, може покажу, як полотимо. І то, не знаю, не факт. Тобто зараз стаю і міняю на ньому поршневу. Міняємо поршневу, вкладиші, кольця, все повністю міняємо, масло новеньке заливаємо чистеньке йому. Цепляємо фрезу, і щоб він вже був готовий до, до полоння гарбузів. Все, погнали. Так, по гербіциду. Ось такий гербіцид Морган. Післясходовий гербіцид системної дії. Діюча речовина в нього ось така. Значить, там норма виливу від літра. Ось о, до літр двадцять п'ять на кукурузу, від трьох до п'яти листків. Ну, пишуть, що він з прилипачем, але все рівно перестрахувався, залив такий прилипач Vivolt від Corteva. Класний прилипач, дорогий. Лив сто грам на сто літрів води.
Це, це вже у нас е, Roundup Extra, це на першу гліфобробку сої. На другу вже будемо потім брати, будемо два рази обробляти. Так, коротше, по поршньовій. Гільза така, зубровська. Не знаю, вроді оригінал. Такі ось силіконові кольця резинові. У нас ремонт як в Пакистані, все на полу. Герметик, звісно, Віктор Ренц, кроме нього ніякого не беру. І поршень теж зубровський оригінальний. Прокладка Г Б Ц і кольця. Кольця якісь, не знаю. А, теж зубровський. Ну, вроді оригінал. Взяв ще рокера, клапанув. Як вони там. І вкладиші новенькі. Таке ось масло. Дізельне класичне, полусинтетика. Один літр двісті десять гривень. Не знаю, хороше, погане, побачимо. Так, коротше, що зараз вкидаємо гільзу. Тут уже розібрав. Вимив усе там повністю. Де поршень. Он. Поршень, он стара гільза. Не знаю, вроді ще нормально, но люфт уже є, конечно, компресії нема, поэтому меняем. Головка вроде более-менее в адекватном состоянии. Дивіться, що на воді. Надо поменять, наверное, радіатор та залить тосол. Бо цей накіп мене вже задовбав. Все, коротше, зараз е, мажу маслом гільзу, вкидаю і все. І далі буду збирати. Ти що, блін, гільзу масличком намазав, туди такий клац. Ти що, заскочила як додому. По колінвалу. Блін, засвічує. Як вам показати? Ну, по колінвалу, коротше, все нормально. Повірте на слово, бо засвічує. По колінвалу все чітко, ніде ніяких ні, ні виборок, ніде нічого немає. Коротше, що перепаковуємо зараз шатун. Новенький поршеньок, кольця надіваємо. Оце буде проблема зараз з кольцями, як їх туди засунуть. Бо нема. Коротше, щоб вжимати кольця, я щось за це взагалі забувся. Надо було купити. У мене була, ну, коротше, дав із концями. Поэтому сейчас будуть, короче, танці з бубном. Так, значить, новий день. Що у нас по мотоблоку? Вчора доробив я його все-таки, нічого вже не знімав, бо вчора було багато психів. Коротше, замінив гільзу, замінив поршневу, замінив рокера клапанів, прокладку замінив і замінив вкладиші і шатун. Коротше, закручував старий шатун, узявши ж ключ динамометричний, головку затягував шістнадцять кілограм.
Е, а шатун затягував вісім кілограм. Один болт затягнув нормально, другий болт став затягувати, щось не щовкає ключі, все. Думаю, ну може ще не дотіг. Тянув, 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 коротше, і в итоге обламав болт. Тобто він вже був чи надломаний, ну коротше, навіть вісім кілограм не затіг. Коротше, взяв, в мене був запасний шатун, добре, що поставив сюди запасний шатун новий, поставив нові вкладиші, нову поршневу повністю, все, вчора запустив, працює чітко. Все працює, вчора навіть трохи покатався, поршневу ще трохи притрем, щоб нам під фрезеровку. Ну, він зараз запускається легенько, він, компресія в нього хороша, то дизель запускається класно. Тобто все чітко по ньому. До гарбузів готові. Сьогодні, може, вам покажу. Такі гарбузи вже хорошенькі. Якраз сім'я доля. Це вже на днях можна і приїжджати скоро полоть. Як повилазять усі. Та ти що, красота. О. Ділянка чиста поки що. Бур'янів ніяких немає. А гарбузчики вже сходять, бачите. О. Та ти що, красота. Ще пару днів, я думаю, вже всі посходять. Так, по сої. Отримали такі ось сходи вже. Якраз сім'я доля тільки повилазила. Рядочки, бачите, б'ються вже. Тут ще мало посходило. Ну, де більше, бачите, рядочки такі. Де менше. Ну, нормально, коротше, посходило. Все ловко. Це ця, що місцева соя, як вона там, Олдхем чи називається. Чи... Бачите, сходи є, сходи хороші. Уже почала сходити. А та є, що Максимус щось взагалі ні. Ні хрена не сходить. Не знаю, мабуть, пересівати будемо чимось, бо це не діло. Таке ось. Є, все сходить, все красиво. Бачите, тільки-тільки пробивається. Все сходить. Вон уже тройчастий листок цей. Ось тільки-тільки. Все буде, коротше. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки. Можете мене захейтить, обосрать, то есть закритикувати. Головне, підписуйтесь, коментуйте. Все, всього вам найкращого, до побачення.